Спокон віків колиска українська, столиця вабила культурою своєю. І для освіти наче лоно материнське тут заклади сягали апогею. Духовності фундамент закладався, й літописи наш Київ величали, і навіть коли ворог закрадався, достойну відсіч все ж йому давали. Історія, пронизана віками, в архітектурних пам'ятках живе, і неповторні київські каштани, мов вишиванкою, квітчають все. Рядків не вистачить, щоб Київ оспівати, не просто місто, а фортеця України. Хай Бог продовжує його благословляти, нехай молитва звідусіль тут лине. Низький уклін, хто зберігає нам свободу, і вічна пам'ять, хто віддав за це життя. Хай зберігається історія народу, щоби столиця України навіки цвіла.